Я знімаю вже.
Я теж знімаю.
Вона може замітити нас.
Ні. Нічого не видно. Я щас на вспишку.
Мені нормально. О, мені нормально видно. Ну що, диви. О, кайф, давай.
Я со вспишкою сфоткаю. Блін, треба вспишку так.
Чого вона не їде?
Бо вона довго заводиться.
Задовбала, мене вже тошнить знімати. Іди сюди та знімай.
А.
Ось вже повернула.
Куди?
Оно.
Я не бачу, я не бачу.
Та йди сюди.
А, бачу.
Круто, вона там, я бачу, як руки розворачує круг.
Я тоже. Така кайфова.
Пішли туди, йди туди, быстро, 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 быстро. Та ладно, там уже тупо. Все. На.